Всім привіт, або добрий день, або ранок, або вечір. Неважливо. Важливо те, що ми дуже раді вас вітати. За цей рік повномасштабної війни було багато листів і дуже багато зроблено душопікунської роботи. І наша команда вирішила, що буде непогано, якби ми інколи зачитували деякі листи. І зараз якраз я хочу почати саме з цих листів. Я не буду говорити від кого, де і як, тому що від цього залежить багато чого, і ви дізнаєтесь. Вітаю вас, Ольга та Ірина. Зараз стало легше, і ми можемо вільно дивитися українські канали. Коли було важко, мені потрапило ваше відео про молитви за Україну, єдність воїнів, людей. Це торкнулося до глибини душі. Ми пережили страшні речі, катування кожного члена родини. Навіть дітям-підліткам наживо зривали нігті за те, що вони не хочуть говорити російською. Молимось разом з вами, щоб вся Україна була вільна від цих мерзотників. Привіт! Дякую вам за ваш канал. Сидячи 5 метрів на висоті на дереві, ловлячи інтернет, молимось разом з вами. Я, мама, тітка та бабця. Доброго дня! Ваші молитви за Україну були і є світлом для нашої темряви під окупацією. Якщо нас спіймають і дізнаються при перевірці, що ми дивимося щось українське і щось про Бога, будуть жорстоко катувати. Моліться за нас, будь ласка. Вітаємо вашу команду. Дякую вам за вашу справу. Не завжди виходить дивитися ранкові молитви, але тільки під час війни розумієш, наскільки важливі вони по-справжньому. Коли чітко розумієш тепер, що таке справжнє зло і яким воно жахливим може бути. Не зупиняйтесь, будь ласка, в цій справі. Сподіваюся, всі члени команди у безпечному місці, бо якщо ні, хай Бог береже, щоб вас не знайшли і на вас не вказали ці довбані колаборанти.